Сначала зовут тебя Эдуард. Тебе 52 года. Встань с колен, все в порядке, короче. Магазины забирай.
Подойди до Леши, скажи, что
Вот. Человек сдался в плен как нормальный человек. Он просто подошел, так мог бы нас воспитать, что бы я, в принципе, и сделал.
Тримай. Ти можеш гранату закинути? Ні, гранати потом.
Ну ладно.
Мені одну закинь. Ти маєш, там цілий ящик ще в дворі гранат. А, да? Да.
Я так понял, вы подошли к нам сдаться, раз вы по нам не стреляли.
Чекай, я закину.
Поздравляю.
Це відео, на якому представник російської армії, склавши зброю, здається у полон, морські піхотинці записали після одного з боїв на сході країни. З лютого 2022-го такі випадки на фронті, кажуть армійці, не поодинокі, коли оточений з усіх боків ворог складає зброю, розраховуючи зберегти власне життя. І не помиляється у цьому.
Будешь жить. Парни, этого человека не убивать.
Частина ж окупантів, зазнавши поразки, намагається втекти, кидаючи все на полі бою. Серед іншого і новеньку або відносно нову техніку, яка приїхала з Росії убивати українців. Техніку, якої немає на озброєнні української армії.
Техніка російська називається БМП-3. В експлуатації однозначно вона краща, ніж та ж сама БМП-2, БМП-1. Вона просто новіша.
Цю російську бойову машину піхоти «Трієчку», як називають БМП-3 військові, морські піхотинці здобули чи то пак затрофеїли в одному з боїв. Це було на початку квітня, поблизу населеного пункту Роздольне. Морпіхи щойно повернулися із виснажливого рейду на південь країни і знову вступили у бій, коли росіяни спробували штурмом взяти населений пункт.
Росіяни йшли на населений пункт колоною, де ми вже їх зустрічали. Ми завчасно дізналися про їх рух, вистроїли лінію, виставили сектори вогню.
Після двох стичок, по нашим відомам, ну, будемо називати своїми іменами, бо то не військові, забаранили їхнього комбата і загинули також велика кількість їхнього вищого командного составу.
Після такої болючої та відчутної поразки окупанти відступили, перегрупувалися і знову рушили на штурм. Морпіхи ж, готуючись до бою, зайняли за селом вигідніші позиції і зустріли окупантів вогнем з усього, що мали. Але не одразу, а завівши ворога в оточення.
В перший бій у них була така розводка боєм, отримали по зубах, відкотилися, попитали з другої сторони, аналогічна ситуація. І в напрямку Золотої Ниви, вони вирішили, так як вони це робили, по крайній часі їм це вдавалося, великою кількістю техніки, особового складу, плюс прикриття авіації і артилерії, вони просто тупо проламували фланги. Все було командним составом вищим, наскільки добре спланована операція. Ми їм зробили коридорчик, в який вони зайшли, ну, як кажуть, і мишеловочка захлопнулася.
Коли колона рухалась, ми їх зустріли, звісно, великим калібром, зупинили, артилерію розгромили, кацапи побіжали, ми, звісно, пішли на штурм і затрофеїли техніку.
Тоді, на той час, у нас була реальна проблема з технікою, як тяжкою, так і колісною. Але то було як, ну, боженька нас почув. <laughs> Заволоділи БТРом. Наші хлопці дуже швидко їх освоїли. І зараз вони получають своєю ж технікою по-своєму.
Ця бойова машина піхоти «Трієчка» – лише одна із багатьох трофеїв, які у тому бою здобули морські піхотинці. За місяці, що минули, армійці опанували нову техніку і вже виїжджали на ній на передову, луплячи трофейною росіян.
На даний момент вона виїжджала на два бойових виходи, де застосовувалась проти бронетехніки противника, а також особового складу.
По правому борту курсовий кулемет.
А скільки він? 12,7?
Ні, 7,62.
7,62.
Так. Ну, аналогічний. По правому борту. Десь сектор обстрілу в них може градусів 10-15.
Невеликий.
Так.
Угу.
От, смисла, ну, як уже говорив, от можете побачити, на якій вони висоті знаходяться. От, ну, стрілять комусь в голову, якщо хтось дуже високий, там не зігнувся і наступає на машину.
Три кулемети калібру 7,62, причому цінність та практична користь двох із них під великим питанням, розповідає боєць на псевдосанітар. Спарена гармата на 30 та 100 мм, остання потужна, але менш скорострільна, ніж на машинах попередніх моделей. Слабенька, як для ближніх боїв, броня. Так, ця БМП має свої недоліки, але порівняно із старенькими БМП-1 та 2 ця машина – непогане надбання для доставки піхоти та контактних боїв на нулі.
За рахунок того, що трохи по-іншому працює автоматика цієї гармати, вона точніша, ніж та сама 2А42, та, що стоїть на БМП-2. Точніша, але має менший темп стрільби. Ну, якщо 2А42 настріляє там, якщо не помиляюся, десь в районі 500 пострілів за хвилину, то ця вдвічі менша. За рахунок цього вища кучність, а з іншої сторони, по літаючим цілям нема сенсу з неї стріляти, тому що щільність вогню не та і Імовірність уразити ціль буде менша.
Це одна з останніх розробок Радянського Союзу 80-х років. На озброєння російської армії ці бойові броньовані гусеничні машини почали надходити на початку 90-х. Відповідно до відкритих джерел, всього армія Федерації отримала щонайменше 6 сотень таких трієчок. Остання партія надійшла у січні 2022-го перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну.
Може застосовуватися як машина підтримки піхоти. Ну, основне призначення, вона кудись з точки А в точку Б висунулася, в точці Б висадила людей, якщо потрібно, підтримала вогнем якісь їхні подальші дії. Ну, або так, як росіяни, просто пересувалися в складі колони і вели вогонь.
За менш ніж півроку Великої війни рашисти вже втратили в Україні щонайменше 78 таких БМП. Ще мінімум 40 трієчок стали трофеями Збройних сил України. У 503-го батальйону далеко не одна така трофейна машина. А це значно спрощує процес експлуатації російських БМП. Про деталі та ремонт можна не переживати, принаймні найближчими місяцями.
Певні машини використовуються як донори, тому що добуті вони в бою. От, і однозначно щось із ними може бути не так з часом, і такі моменти перекриваються за рахунок інших машин, які, скажімо, на даний момент не боєздатні. Оскільки у нас її на зброї не було, щось своїми силами, своїм умом доходимо. Вдається деяку літературу знайти в інтернеті по ній. З'являються вже перші спеціалісти, от, і з їхньою, скажімо так, колективним розумом добиваємося того, що вона працювала так, як має працювати.
Вивчивши машину до гвинтиків, морські піхотинці виявили у ній цікаві деталі – електроніку французького виробництва. Рік випуску цієї БМП армійці не знають, але її технічний стан дозволяє стверджувати, що машина практично нова. Принаймні виготовлена вже після 2014 року, початку російсько-української війни.
Ми побачили в них французькі тепловізійні системи і системи іноземного зразка, які просто вони кажуть, що ми їм не допомагали, ми залазимо в ту трофейну техніку і бачимо Made in France. Тобто, бажаю здоров'я.
У неї не лише потужніше та прицільніше озброєння. Одна з особливостей цієї БМП – автоматизована програма бою. Керувати стрільбою можна не лише вручну, але й дистанційно, не перебуваючи у самій машині. Утім, цією опцією скористатися наповну морпіхи не можуть. GPS-трекер плюс електронну систему наведення довелося з машини видалити, бо вони дозволяють встановити, де у дану мить знаходиться бронетехніка.
Да, вона в експлуатації за рахунок того, що вона нова, за рахунок того, що там, ну, та ж сама сотка гармата. От, да, вона потужна, вона стріляє там досить точно, працювати можна. Знову ж таки, боєприпаси на сотку. Вони в Росії.
Утім, цю БМП морпіхи затрофеїли разом із боєприпасами. Відтак знищувати росіян, кажуть, є чим. Або принаймні гнати їх з поля бою, що вже робили армійці на цій бронемашині.
Був ще один бій, де застосовувалися дві БМП-3 та мій танк.
Виїхало три танчики кацапські. От, і вистрілами з сотки була вона зупинена та підбита. Один танк був підбитий і знищений, а два танки підбиті, і вони поїхали.
На його рахунку 6 затрофеєних БМП-3 та 2 танки Т-72. Але апетит, каже Ахілес, приходить під час їжі. Тепер він мріє здобути у бою алігатора.
Це як вже азарт затрофеїти якусь техніку і повищувати свій рівень. Тобто спочатку, допустим, ти затрофеїв БТР, далі тобі хочеться БМП, далі танк, і вже ще далі і далі, і так хочеться вже і гелікоптера якогось вже мати К-52.
Два російських Т-72 з'явилися на озброєнні морської піхоти у ході одного з нерівних боїв на сході країни. Це коли співвідношення української та російської бронетехніки складає 1 до 3-4. І навіть за таких умов окупанти часто тікають, кидаючи техніку, щойно армійці, відбивши атаку, йдуть у наступ.
Виїжджає мій танчик на саме мій української армії, виїжджає на танку ОДЛ проти чотирьох танків Т-72. От, не забоявшись, сражається до кінця, получає один снаряд в танк, екіпаж співає випригнути з танка і відійти в безпечну зону. А танк, звісно, розбирають кацапські. Ну, от, вони на розстроєних чувствах підходять від мене, от все, нема танка і тому подібне. Я кажу: спокійно, зараз все буде. І я ж знаю вже, що по дорозі штурму населеного пункту я бачив стоящі танки кацапські і кажу їм: ідіть, перевірте інші танчики кацапські, які тут стоять. Ну, вони на розстроєних чувствах пішли до цих танків, сіли, там брик одного завели, все, бачу, вже настрій піднявся, все у них гаразд, все добре. Я кажу: давайте ще до ще одного йдіть, також заводять. І все, командир танку сідає за штурвал, і механік за другий танк. І два танчики виїжджають з населеного пункту сепарських, і все, вже танкісти раді, вже мріють відомстити за свій.
Бувало, згадує Ахілес, коли росіяни на полі бою лякалися навіть дрона.
Вони бойовою лінією питались наступати на мій бойовий порядок, але получали відсіч і відкатувались. Тобто під'їжджали, відкатувались, під'їжджали, відкатувались. І, скоріш за все, одного кацапа це дуже сильно заділо, і він на всіх парах каже своєму механу: давай там лети на бойовий порядок, а в цей момент я коригую вогонь.
За допомогою БПЛА. І бачу картину, як БМП на всіх парах просто рветься вклинитись в мій бойовий порядок. Я опускаю дрон десь на метрів 10 від нього, і, виходить, БМП просто на цій же швидкості дає по тормозам, чуть не перекидується, розвертається і повертається обратно.
Вони злякалися дрона?
Да, злякалися дрона.
І все ж, попри відсутність мотивації, страх та низьку боєздатність окремих російських частин, у ворога є суттєва перевага, визнає Ахіллес – кількість цієї самої бронетехніки. Він згадує березень 2022-го, населений пункт Зачатівка, кінцева точка їхнього рейду на південь. Саме там, каже боєць, вони побачили неймовірної величини колони російської техніки, які потрійним кільцем наглухо замикали собою Маріуполь.
Кількість неможливо було посчитати, тому що просто в три ряди бойовий порядок і ще колони рухались. Ми пробували зупиняти, два рази зупиняли саме бойовий порядок, пробували зупинити і колони своєю артилерією, але вони не відступали, кидали своїх людей просто на великокаліберні кулемети, вони розліталися. Десь просто у мене є боєць, який з крупнокаліберного кулемету особисто десь 30 чоловік просто як бульбашки порозбивав, і вони не зупинялися або під наркотичними засобами, або такі, получається, незаконні команди від командирів іти просто на смерть.
Тоді, згадує Ахіллес, вони знищили щонайменше дві роти росіян і до сотні одиниць різноманітної техніки, неймовірними зусиллями зупинивши подальший наступ ворожих колон. І це те, каже, що мотивувало армійців, коли так звана Друга армія світу з її багатокілометровими колонами техніки не змогла здолати один єдиний батальйон морської піхоти.
Тактика ворога задавити кількістю, але не проявити якість в бою. Тобто вони кинули на нас просто нереальні сили. Три батальйони тактичні групи, які розподілилися в бойових порядках. З'являвся азарт, що ми можемо їх зупиняти. Того, що всі твердили, що російська армія, вона могутня, там друга в світі і все в цьому роді. Але коли ти вперше зупиняєш колону, вперше знищуєш ворога, то ти розумієш, що ти можеш ще більше.
Тоді в Зачатівці та околицях вони не змогли затрофеїти жодної одиниці російської техніки. Було не до того, зізнаються морпіхи. Майже всю її довелося спалити. Чимало окупанти попалили і їхніх машин. Власні бронезапаси схудлі на півдні країни морпіхи поповнили у квітні поблизу Роздольного.
Тут було зетки противника.
Ми їх позамальовували та нанесли символи нашої країни.
Так розумію, зетки були повністю по всій машині,
Так, по всій машині спереді, збоку, ззаді. Під час штурму, коли ми почали робити натиск на противника, то вони почали покидати бронетехніку, тікати, розбігатися, то ми її перевірили, що вона робоча, та забрали її собі. Тому що якби лишня бойова машина на поле бою лишньої не буде.
А це ще одна одиниця затрофейної російської техніки – новенький БТР-82А. Глибока модернізація бронетранспортера 80. Як і БМП-3, таких машин на озброєнні української армії немає. Основний оператор цієї броні – Росія.
Предназначений для перевезення та доставки піхоти на поле бою, а також для підтримки подавлення вогнем і взагалі наших підрозділів також на поле бою. Також машина може долати водні перешкоди. Якщо я не помиляюсь, 9 км на годину вона йде.
Слабенька підвіска, але прекрасний бойовий модуль. Так про бронетранспортер відгукуються морські піхотинці. Нову башту з 30-мм гарматою оцінюють на відмінно. Оснащена системою стабілізації озброєння у двох площинах, вона здатна нищити ворога в русі і у темну пору доби.
Ця техніка і наша, яка на даний момент є в нас БТР-3, також мене влаштовують повністю. Головне, щоб людина розбиралася в цьому, щоб в машині розібратися повністю, в озброєнні її. Якщо вмієш ним користуватися і також полагодити, і навіть усунути те утикання, яке є при стрільбі, то будь-яка техніка позитивна.
Він розвиває швидкість до 100 км на годину, має потужнішу, ніж БМП-3 броню, яка витримує калібр 7,62, і, як і трієчка, може плавати. Середина корпусу захищена протиосколочними плитами. Ця машина – гарне надбання морпіхів, каже боєць на псевдо Рагнар. Але цінна, каже, вона не тим, що нова і сучасна. На озброєння російської армії цей бронетранспортер надійшов менш ніж 10 років тому. А пробіг конкретно цього броньовика – 7 тисяч кілометрів, тисячу з яких він їхав в Україну.
Машина нова, ну, то, що вона пройшла не столь так багато, це не важно. Я вважаю, що важно то, що трофейна машина вже знищувала самих же ж орків.
Працювали, їх же БК там було. Вона з повним БК, ми її взяли. Ну, виїхали на позицію та відпрацювали. Я думаю, там весело їм було.
Цей морпіг на псевдо Лівша – навідник, і саме він на цьому трофейному БТР-82А в одному з боїв нищив живу силу ворога. Не лише їхнім же бронетранспортером, але їхніми ж снарядами калібру 30 мм. Цю броню орки покинули разом із повним боєкомплектом.
Скорострільна пушка ця.
Дуже добре, так. І осколковий тут є тип, і бронебійний. Ну, це по техніці. Їхніми руками їх же і душі. Они ж руками своими сделали это оружие, вот эту броню. Ну вот.
І будете тут душити далі.
Ну, а що делать?
Ми використовуємо кожен об'єкт ворога, саме броньований, на максимальну потужність, яку це можливо. Дякую ворогу за ці подарунки.
І за допомогою цих подарунків, і не тільки їх, вони били, б'ють і битимуть ворога далі. За Маріуполь, Кременчук, Харків, Одесу, Вінницю. Битимуть, кажуть морпіхи, не зупиняючись. Росіяни отримають відповідь за все, наголошує Лівша.
Такої відповіді вони. Я даже не знаю, как это озвучить, честно.
Не забудуть?
Не забудуть. На всю жизнь, еще их поколение это будут помнить.